Чоловік дуже добре заробляє, тому хочу стягнути з нього десять тисяч аліментів. Саме з таким запитом до мене звернулася клієнтка у березні. Якщо цікаво, що з цього вийшло, дивись це відео до кінця. Хто хоч раз стикався з питанням стягнення аліментів через суд в Україні, той знає, що стягнути десять тисяч – це фактично нереальне завдання. Але нереальне воно для тих, хто не має доказів. Які ж докази подавали до суду ми? Перше. Це докази отримання реально високої заробітної плати чоловіком за кордоном. Друге. Це докази на підтвердження витрат на дитину, які несе матір дитини. Це можуть бути різні чеки, школа, дитсадок, додаткові гуртки, тобто будь-які витрати, які несуться на дитину. І навіть банально продукти. І десь приблизно через три місяці ми отримали ось таке рішення.
Тепер дивіться, хлопці. Давайте от з вами от подумаємо, як все було, і от, скажімо так, все розставимо по своїх, скажімо так, полочках. Отже, перше, він платив гроші. Ну, дивіться, тобто, там перспективний чоловік заробляє багато грошей. Він там познайомився з дівчиною, там вони почали зустрічатися. Добре. Тому що, ну, бо в більшості випадків дівчина з простим хлопцем, який мало заробляє, зустрічатися не буде. Ну, це факт. Отже, йдемо далі. Вони починають зустрічатися, і він починає їй вже бабло. Ну, там, знаєте, там на ресторани, там на кафешки, там на подаруночки, там і так далі, на походи в кіно, там на телефони і так далі. Отже, йдемо далі. Зустрічалися там, припустимо, півроку, рік, весілля. Так само. Чоловік грошики заніс за весілля. Ну, можливо, не всі, там, можливо, там жінка теж якусь там свою частину там на гроші давала, ну, але все рівно, заніс на весілля. Добре, йдемо далі. Почав він жити разом з жінкою. Так само там якісь теж подарунки, там ще щось там, так само. Вже, як би сказати, вже в сім'ї також віддає грошики. Далі йдемо. В нього там вона вагітніє, народжується дитина. Так само там. На всякі УЗІ там і так далі, там при народженні дітей, на виховання дитини, ну, там, і на там, вдягнути, взути там і так далі, він грошики викинув. Йдемо далі. Вони розлучаються. Ну, от, і вона на нього подає на аліменти ще на десять тисяч. Тобто, ну, можливо, там разове стягнення десять тисяч, я там точно не знаю, як, яка в них там ситуація, я так просто відео з Тіктоку це оглянув і думаю, запишу я свій відеоролик. Ну так от.
От, і хоче з нього стягнути десять тисяч. І, скоріш за все, з нього ті гроші стягнули. Чого? Тому що у нас судова система в Україні, самі знаєте, вона проти чоловіків. Тобто для жінки всі умови, всі там бонуси і так далі, привілегії від, від шлюбу, а чоловіку, як би сказати, ну, чоловіка завжди обдирають. І, скоріш за все, з нього ті гроші, як би сказати, суд е, ну, все-таки забрав. Питання до всіх. От до всіх зараз питання. А навіщо шлюб чоловіку? Чи всі от думають, знаєте, от ні, у мене не така, в мене такого не буде. Тепер дивіться, чоловік потратив свої гроші, ще раз кажу, чоловік потратив свої гроші, час, здоров'я на оце все. Він це все потратив. Ну, там, можливо, роки свого життя, так? Там, ходячи на роботу, там, е, можливо, там, я не знаю, якісь там були сімейні скандали, а вони були це сто відсотків. Просто вже о, о, там мозги виїдали. От. І що він отримав? Він отримав, ну, тобто, в нього, ну, я би сказати, забрали його час, забрали його гроші, забрали його здоров'я, і в кінці, що, що він отримав аліменти. Питання. Навіщо чоловіку шлюб? Він не отримує з цього шлюбу, а взагалі нічого, він тільки втрачає. Втрачає дуже багато. І, ну, якщо хтось там думає, що от в мене не така і все, ну, хто його знає, що буде там через рік, два, три, п'ять, десять. Тобто ніхто від цього не застрахований зовсім. Якщо у вас зараз все добре в сім'ї, це не означає, що через п'ять років буде так само. Гарантій ніяких нема. І навіть якщо ви заробляєте багато грошей, гарантій ніяких нема, все рівно. То, що ви заробляєте гроші, для вас це може бути мінус якраз. В тому плані, що жінка знає, що ви багато заробляєте, і, вас, і вона знає, що з вас можна стягнути купу бабла. От так от, такий зараз світ, тому робіть висновки. Всім дякую за увагу і побачимось.